Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас тут об'єкт 452К і його ось такі от щити легіонера. Протикумулятивні щити. Цікаво, цікаво. Будемо бачити зараз, як вони будуть йому допомагати. Що тут по порядковому номеру? 32 339. Ну, не в першу чергу отримав, не в першу, так точно. Окей, наш головний герой має 5 бронебійних, звичайних базових і 22 кумулятива. І ось один якраз таки зовсім не шкодячи вистрілює в єбра, який катається там собі, катається щось, шукає, не знаю, грибочки, що можна ще шукати там на центрі мапи. Поки невідомо, по 4 ЛТ в кожній команді. І вже у нас 3. На жаль, почався бій невдало для нашої мантікори. Він не дограв навіть першу хвилину бою, але таке трапляється. Ну, таке трапляється. Ну, гра така у нас, ну, буває і швидше ти можеш відправитися в ангар. Ось, наприклад, ворожий ЄБР теж не побив свій, напевно, власний рекорд <laughs> на Малинівці і відправився в ангар до однієї хвилини часу. Ось так от. Ну, не всі можуть довше, не всі можуть довше. Якось так. Жартувати про це не будемо, тому що всі про це і так знають. Капець, яке коло зведення, як він влучив? Як він влучив? Це якась магія. Це якась магія совків, так, оце ж кажуть, є таке кажуть. І я в це не вірю, звичайно, але як він тут влучив? Я просто зараз на стрімах прокачую гілку БЗ-75, цього китайця важкого, я не знаю, у мене там коло зведення, це 0,44, ну, звичайно, з навідником прокачаним там все набагато краще, але все одно мені просто жахливо так грати, я ненавиджу важкі танки саме за це. Мені подобається снайперити, я люблю, коли мій кружечок малесенький, тонесенький, ну, комфортно для мене так. Я не хочу, щоб у мене було ось таке велетенське дупло, в яке не влізе навіть сова. Якось так. Заговорився я, друзі, але тут у нас іде прорив, ВЗ-55 вкатує, хотів дати барабан по нашому об'єкті 277, боже! Що робиться? Що робиться в цій грі? Просто відірвало. Відірвало нашому бідолазі все абсолютно. Він поїхав в ангар, і наш Progetto 65, до речі, зліва вкатує. Я зараз думаю, його розберуть. А його вже розбирають, бідолашка. Він так хотів виїхати, ну все, і поїхав в ангар. От буває, в голову приходять геніальні ідеї, коли ти граєш на барабані, що ти от зараз швидко вийдеш, видасиш свій барабан і втічеш. Це ж важкі танки, вони не повороткі, вони нічого не можуть тобі зробити, розвернутися швидко.
Але, як бачимо, це твердження є помилковим. Але реально таке часто трапляється, що ти думаєш, от зараз в мене є хороший шанс, вони всі відволіклися, і я зможу це зробити. 2500 вже накидав наш головний герой. Ну і тут на Малинівці, як і на Прохорівці, проходять найдовші бої в грі World of Tanks. Просто найдовші. Я вже не пам'ятаю, скільки хвилин там Прохорівка в середньому грається. Ну це, мені здається, по пам'яті згадую більше 11 хвилин точно. Серед всіх каток, нагадую, серед всіх каток, ну більше 10, так 100%. Ну що ж, приїхала ворожа бабаха, хотіла накинути тут своїм фугасиком Ісус сьомому, але поплатився за це і поїхав у ангар. Яка ж чудова броня у БЗ-75, друзі, все-таки треба його докачати мені і пограти на десятці, тому що 7-8 рівень мене максимально болить. Зізнаюся вам чесно, хто був на стрімі, той знає. Дякую за ваші вподобайки. До речі, стріми майже кожного дня, тому заходьте в гості, будемо знайомитися. А о 9 вечора, нагадую, стріми майже кожного дня. 4200 вже накидав наш головний герой. Він, напевно, відчував, що зараз безеху заберуть, і дав цілу тичку об'єкту 452. Ех, наш важкий візаві. Подивитися б звідси, який у нього порядковий номер. Другий кіл у нас є. І що ж тут можна зараз констатувати? А те, що єдині танки, які залишилися в нашій команді, поки ми дивилися цей прекрасний бій біля млина, якраз таки зараз знаходяться біля цього млина, тому що наша база повністю зачищена. Повністю зачищена, там тільки червоні. І ми 9-12 програємо. Ух, як чудово Фошу залітає. Ну, чесно, я не вірив, коли він почав зводитися, що зараз буде якесь там пряме влучання в його оглядовий пристрій, в його цей ріг, фошівський ріг. От зовсім я в це не вірив, тому добре, що Фош вирішив трішки підкоригувати наш вогонь і виставив свій борт. А у ворогів, до речі, ще є Т-100ЛТ. Т-100ЛТ. От доживаєш на ЛТ до кінця бою на Малинівці чи Прохорівці, і вже від тебе є великий сенс. Пробиття непогано, все-таки залітає. Ну, напевно, це залітає тільки ось в таких от везунчиків. На кожному банері зараз у мене пише, в мене так не буває, тому що ну, в мене так не буває.
Тесто ЛТ катає знизу, він хотів трішечки теж постріляти, щоб йому дали шанс щось зробити. А в нашого головного героя на цю хвилину вже настріляно 6000 одиниць шкоди. І як же ж добре Фош стоїть бортом, він реально на нас не зважав, він дивився тільки на Іса 7 з 4 хітпойнтами. Все, гриль запалився, десь він там в позиції стоїть, чекає з моря погоди. А у нас, до речі, залишається 8 хвилин до кінця цього бою. Ой-ой-ой, як же ж неприємно! 7, 7, 7 щойно залетіло від клятого гриля. І дуже потрібно йому помститися. Тесто ЛТ, малесенький, в'юткий. Що не так з нашою командою? В Хевіка один хітпойнт, в Віса 7 скільки там, 2 було? Як цікаво, як вони взагалі тримаються? Добре, ми вже не маємо шансу взяти Колобанова, адже залишилося у ворогів всього лише 4 танки. Але тут зараз буде цікава розв'язка, так як 1 в 4, і при тому у них 5500 хітпойнтів, а у нас 1300. Байка про тракториста. Ну що ж, Тесто ЛТ пробує нам тут трішечки попортити нерви, буде крутитися, їздити, світити, підсвічувати, щоб в один момент десь з якогось флангу заїхав хтось. І, можливо, це навіть буде Мінотавр. Ех, врив від ТВПхи, ми переживаємо врив від ТВПхи. Але Тесто ЛТ теж не пожалкував свого снаряду на нашу броню і пробиває. Ой, Тесто ЛТ думав, не буде світитися. Як добре, що наш головний герой вирішив все-таки під'їхати поближче. Він тільки окуляри протер. Тільки протер окуляри. Бідолашка на Тесто ЛТ. Гриль, є одне пробиття. Ще потрібно таких мінімум 2. І тоді можна радіти з того, який результат настріляєш. Перемикається на фугаси. Де ворожий Мінотавро, ми не знаємо, але він помалесенько, очевидно, що їде. Або по центру, або вже під'їжджає до млина. Щоб здивувати максимально нашого головного героя.
Гриль ось тут ховається. Добре, що пройшла альфа з фугаса 776. Капець. Середня шкода на фугасі 700 одиниць і пройшло 766. Це максимальний фарт. Ой-ой-ой-ой, неприємне пробиття від Мінотавра. Ну дуже неприємне. У нас залишається 112 хітпонтів. І всього-навсього один бронебійний базовий і два підкалібри. Ну і вирішує наш головний герой, потрібно відступати. Мінотавр фуловий, його потрібно боятися. Ну і до речі, якщо і буде в нас три пробиття цими снарядами, які у нас є, ми не забираємо Мінотавра, тому нам дуже потрібно використати ще й фугас. В чаті пишуть, потрібно їхати захоплювати базу. Наш головний пише герой 10к, 10, просто 10к, щоб всі знали, що от в нього ось настільки все класно. І так само розповів їм про три набої. Каже, що це поразка. Це, на жаль, поразка. Він уже от згідний з цим твердженням, але давайте дамо йому шанс. Адже я впевнений, що він ще може показати багато в цій катці. Ооо! Який же ж фарт! Який же ж фарт щойно був, Мінотавр нас просто не пробив. Все, він під'їхав до куща, стоїть дуже близько до нас. Ми світимося, а він ні. Оце то прокачав собі маскування. Мінотавр вривається, отримує в борт одну тичку, наш головний герой думає, треба відкатувати. Ех, запереживав, мені здається, щойно Мінотавр. Він, можливо, навіть подумав, що в нашого головного героя є ще шанси. Ну і все, ми не знаємо, куди він поїде, це, можливо, був реально обманний маневр. Але він ще на базі. Орієнтуючись по цьому, можна зрозуміти, чи їде він до нас, чи ні. І він передумає їхати.
І наш головний герой вирішує поїхати в кущі, так? Так, буде зараз з води стріляти. Чудово, чудово, класно придумав, шкода, що тільки снарядів у тебе мало. Так можна пробувати, реально, ну хороша ідея, хороша. Дерево повалив, завалив дерево, тепер нас має бути видно. Він зрозумів, що ми тут стоїмо. Але він не світиться. Цей мінотавр не світиться? Як ти умудрився прокачати собі настільки класне маскування? Що серйозно, чи це в нас настільки поганий огляд? І все, наш головний герой їде в ангар. Засвітився. І такі бої у нас бувають, друзі. Ну що, подивимось на результат бою. Настріляв 11 800. 6 фрагів зробив, 1000 досвіду в програшному бою. Це надзвичайно багато. Тим більше в програшному бою. 11 тисяч було багато блайндів. Ну і ось, отримав він майстра за таку прекрасну катку, але, на жаль, програшну. На жаль, програшну. Основний калібр — це, звичайно, добре. Мінуснув по сріблу мінус 65 тисяч. Добре, що підробив резерви. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Стріми майже кожного дня о 9. Давайте розвивати український YouTube разом.